Всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую на свою консультацію раків. І давайте дивитися, що чекає вас в грудні дві тисячі двадцять третього року. Я підготував для вас дуже багато приємних сюрпризів, я впевнений, що вам сподобається. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Так, дивимося. Що ж вас чекає? Ну, по-перше, хотів би сказати, раки, ви молодці, тому що я так пишаюся вами. Ви в цьому році зробили дуже багато того, щоб Всесвіт вас просто цьому в лоба і казав, що ви молодець. Ви отримаєте в цьому місяці дуже багато позитиву і дуже багато класного досвіду. І пам'ятайте, що для вас це такі підсумки, підсумки року, що, що вони, що б не дали вони вам в цьому році, пам'ятайте, що ви це заслужили сто відсотків, навіть якщо це щось негативне. Але пам'ятайте, починається новий рік, нова сторінка, нова глава вашого великого-великого е, статомного роману. Е, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей рік е, закінчується, і вам е, ще є час на зміни. Ще є час для того, щоб зрозуміти, що ви зробили не так у своєму житті, або навпаки, зрозуміти, що ви все робите так, і нарешті рухатися в правильну, в свою енергію. Вас будуть оточувати, ось побачите, вас будуть оточувати мільйон людей, які будуть казати, що ви робите не так, що ви не туди рухаєтесь, що ви, ну, абсолютно не безнадійні. Пам'ятайте, що ці люди просто відчувають вас конкуренцію, відчувають вас дуже велику силу і намагаються вас закрити, тому що в них це не вийшло. Але я знаю, що ви не прості, знак рака – це водний знак, це дуже стихійний такий знак, емоційний знак, і він змінює абсолютно все. Тому давайте дивитися, що вас чекає у цьому році. Точніше, в кінці цього року, а це в грудні місяці. Перша карта – трійка. Просто трієчка, трієчка у нас імператриця. Я вас вітаю. Це дуже класна карта. Я вам казав, до того, мені навіть і без карти все, все про вас зрозуміло. Ви молодці. Трійка – це у нас третій аркан, імператриця, неймовірна, сильна, плодюча, земля. Це неймовірно сильна, плодючі і якісь ваші е, ситуації вашого життя. Вони змінюють вас, ви змінюєтесь самостійно. І я можу сказати на сто відсотків, що у вас буде абсолютно все добре. Повірте, ця карта, вона випадає, якщо вона випала вам в загальний гороскоп, це означає, що абсолютно загально у вас все буде добре.
Так, рухаємося далі, король Пентаклів. Та все. Мені можна на цьому закривати, в принципі, гороскоп, <laughs> тому що ці карти символізують тільки позитив і тільки добро. І для вас, тому що ви заслужили багато грошей, багато уваги, багато е, любові. Все це у вас буде в цьому місяці, і я вам більше скажу, що цей місяць він для вас такий, знаєте, завер... завершуючий, але з одного боку завершуючий, а з іншого боку починаючий. Тому що у вас починається нова глава вашого життя, яка ну, просто буде яскрава на нові е, події, і вже не так буде важко, як вам е, здавалося спочатку. Третя карта у нас справедливість. Ну, те, що я й казав. От як ви будете працювати, як ви працювали в цьому році, е, в цілому для себе, для своєї енергії, так воно і буде вам видавати в цьому місяці. Тому, якщо у вас ви відчуваєте себе не дуже добре, якщо ви відчуваєте, що щось не так йде, то пам'ятайте, що це все до чого ви йшли. Ви хотіли цього, ви мали до цього хист, тому ви до цього йшли. І потім не жалуйтесь, що і не кажіть, що там доля до вас несправедлива. Все абсолютно по карті справедливості. Кохання. Давайте подивимося, що тут нас цікавить, чекає вас. Ну, тут трошечки важкувато. Чому? Тому що ви не мож... ви не хочете рухатися далі. Навіть якщо у вас були дуже важкі стосунки до того, вам потрібно нарешті зробити крок. Я розумію, що це дуже важкий для вас період, я розумію, що це дуже важкий для вас період зробити крок вперед. Але ви повинні це зробити. Вийти з зони комфорту, вийти зі своєї мушлі. Так, для рака це дуже важкий момент, але дуже відповідальний. І грудень саме такий місяць для того, щоб це зробити. Наступна карта диявола. Відновіть свою сексуальну енергію. В стосунках чи не в стосунках, ви нема ніякого значення. Диявол символізує саме сексуальну енергію. Якщо ви її не відновите, то будуть реальні якісь такі, ну, не дуже гарні ситуації. Третя карта, знову-таки, про любов. Трійка мечів, розбите серце. Пам'ятайте, сонечки мої, я знаю, що інколи буває дуже важко. І навіть якщо ви в стосунках а, знаходитесь і у вас розбите серце, і ви якимсь чином намагаєтесь а, врегулювати ці стосунки, я боюся, що, на жаль, у вас це не вийде. Як би ви хотіли чи не хотіли цього робити. Тому, що я вам можу сказати? Пам'ятайте, що ви на правильному руці, ви в правильному потоці, ви правильно робите все абсолютно. Просто вам трошечки не вистачає зараз сили, енергії для того, щоб змінювати ваше життя. Ви Е, повинні зрозуміти, що грудень, він подарує вам нову можливість, нову, нові аспекти, які дійсно е, класно зможуть змінити абсолютно все. Я в вас вірю, я, я це знаю. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, будь ласка, не переживайте. А, і найголовніше, рухайтесь вперед, будь ласка, заради себе. Якщо не можете заради когось, заради себе. Ви повинні пробачити і відпустити. Отже, дивимося, невеликі нові заробітки в грудні у вас будуть. Що тут, в принципі, пас, паж Пентаклів, він символізує новий якийсь розвиток чи потік грошей. Це не обов'язково якийсь глобальний, але це обов'язково новий, який принесе невелику суму грошей, але дуже приємним бонусом стане саме оця якась нова варіація. Це може бути разовий якийсь досвід, а може бути на постійній основі, дивлячись, яке, що саме для вас прийде. Тому що ви ж повинні розуміти, що у кожного рака своя історія, як то кажуть. Так, дивимося далі. Королева мечів – це е, нова ідея і стабільність. До речі, в, в фінансовій сфері це гармонізація. Я вам скажу, що зараз, от якщо ми дивимося, наприклад, на кохання, у вас там, ну, не дуже гарна ситуація, то саме з е, грошовими аспектами тут все йде дуже добре, дуже чітко, дуже сконцентроване. Тому я впевнений, що у вас абсолютно все вийде в цьому плані. І найкраще, найкраще зараз фокусуватися, мені здається, все ж таки на роботі. Тому що, не дивлячись на те, що це рак, це абсолютно е, сімейний знак, і для нього дуже важливо мати підтримку сім'ї. Для е, вас зараз важливо концентруватися все ж таки на роботі. Третя карта – це рицарь Пентаклів. Бачите, все ж таки щось буде грошове для вас. От чим більше зараз будете фокусуватися на роботі, тим більше фінансових прибутків вам прийде. І зараз, мені здається, що це найголовніше для вас. Тому що е, зараз, ну, не емоційна для вас історія, не кохання для вас найголовніше зараз. Зараз фокусуйтеся саме на реалізації. Ось для цього вам і дан грудень. Перше, що хотіла би сказати, це королева Пентаклів, вона символізує дуже стабільне здоров'я, не дивлячись на те, що можуть бути якісь хронічні хвороби, а, Звертайте увагу саме на це. Те, що ви максимально зараз будете фокусуватися на здоров'ї, це дуже добре. Я бачу, що ви і так робите. От я не знаю, я передивився дуже багато знаків зодіаку, але чомусь саме рак – це єдиний знак зодіаку, який дуже піклується про своє здоров'я і дуже піклується про свій, свій псих, психоемоційний стан. І це дуже добре. Це вам дуже велика хвала, тому що ви одні з тих знаків зодіаку, які, в принципі, ну дуже багато чого хто не робить. А ви по здоров'ю все ж таки хвилюєтесь. Мені здається, що якийсь невеличкий комплекс вітамінів, звичайно, вам допоможе. Але ми тут питання ще з приводу операцій. Якщо ви планували в цьому десь в найближчий час зробити операцію, то мені здається, що е, зараз найкращий час це зробити. Інакше можуть бути якісь потім проблеми серйозні. Тому зараз, в цьому місяці, обов'язково пройдіть якусь профілактику, продивіться свій організм, продивіться якісь там аспекти в своєму організмі, і я вам гарантую, що ви зі спокійним серцем зможете рухатися далі. Ну, а якщо вам потрібно зробити якусь операцію чи якісь такі аспекти, то обов'язково зробіть і не витрачайте свого часу даремно для того, щоб все у вас вийшло. Я впевнена на сто відсотків. В цілому я можу сказати, що раки, не дивлячись на те, що у вас таке погане випало по ваших стосунках, я можу сказати, що все це все, всього лиш час. Він пройде. І ви, але найголовніше зараз, важливіше для вас, це, звичайно, реалізація вас на такому правильному енергетичному аспекті, це ваша робота. Коли ви реалізуєтесь, ось побачите, все стане на свої місця, я вам гарантую. Ну а з вами, як завжди, ваш був улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.